Божий народився.
Сію, сію, посіваю, у новому році вас вітаю. Миру, злагоди та щастя для вашого дому. Роди, земле, пшеницю, роди їй жито.
Щоб на полі густо, у стодолі не пусто, на городі і в оборі, щоб і в хаті, і в коморі, калачі і сало, щоб добре сідало, щоб здоров'я всій родині, кращу долю Україні.
Два півники щедрували, до віконця припадали. Коколаду кукуріку, тобі щастя, тобі віку, тобі сонця до світлиці, а нам пригоршню пшениці.
І щирики щедрували, під віконцем щебетали. Щедрик, ведрик, щедрівочка, не боліла б голівонька.